Я збираюсь приготувати Ґрін Ґоддесс протеїновий коктейль, використовуючи Herbalife Nutrition зі смаком ванілі. Я беру молоко за основу, але, звичайно, ви можете взяти рослинне молоко чи навіть йогурт. Додаємо лід, це щоб коктейль був прохолодним та освіжаючим. Ці коктейлі – чудовий спосіб отримати всі необхідні поживні речовини, якщо ведете активний спосіб життя. Я люблю додавати в них зелень, тому використовую огірок. Огірок, шпинат і селера дуже добре поєднуються між собою. Якщо огірок органічний, то залишаємо шкірку. Беремо трохи шпинату, використовуйте також стебла, в них багато клітковини, і подрібніть. Головне використовувати найкращі сезонні фрукти та овочі, які вам спадуть на думку. Як на мене, лимон або лайм справді допомагає надати чудову свіжість. А потім збийте в блендері протягом двадцяти-тридцяти секунд. Коктейль виглядає просто чудово, дуже свіжий. Просто подивіться на це. М-м. О, це дуже смачно.